Вітаю, друзі! Якщо ви любите часник, цей рецепт точно для вас. Сьогодні на Файній кухні готуємо справжній ліванський часниковий соус тум. Без яєць, без вершків, з ідеальною текстурою. А знадобиться нам декілька інгредієнтів. Це 100 грамів часнику, я його почистила, помила, 2,5-3 столові ложки свіжого лимонного соку, пів чайної ложки солі та 200 мл нейтральної олії. Можна взяти соняшникову, авокадну, з виноградних кісточок будь-яку рослину, яка не має вираженого смаку. Не рекомендую брати оливкову, тому що вона для цього соусу точно не підійде. Починаємо готувати. Для приготування соусу знадобиться блендер. В чашу блендера кладу зубчики часнику та сіль. Збиваю блендером до кашеподібного стану, чим дрібніше, тим краще. Поступово в декілька етапів додаю олію та лимонний сік. Трошки олії, трошки лимонного соку. Олію треба додавати дуже такою тоненькою цівочкою. От приблизно як ви взбиваєте майонез. Так само і в цьому випадку. Якщо ви використовуєте погружний блендер, то можна налити трошки олії, збити з часником, а потім додати решту олії і лимонний сік. Так теж працює. Збиваємо до тих пір, поки у нас не вийде біленький, повітряний однорідний соус, як густий майонез. Якщо в процесі збивання ви бачите, що соус виходить занадто густим, можна додати 1-2 столові ложки холодної води. Зберігати соус в холодильнику в закритій посудині до 3 тижнів. Соус універсальний і підходить абсолютно до всього. Чудово йде з м'ясом, з рибою, як намазка на тости, як доповнення до салатних заправок. Можна використовувати до бутербродів, до будь-яких гарнірів з круп, змішати з гречкою, з кіноа або з рисом. Ну це дуже-дуже смачно. Обов'язково, друзі, спробуйте. Якщо ви любите часник, я впевнена, соус вам точно сподобається. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Якщо сподобалось відео, буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і за підписку. Ну а тепер до нових відео. Всім па-па!